Привіт! Сьогодні у нас ранкове тренування на все тіло. Воно триватиме до десяти хвилин. Кожну вправу ми виконуємо тридцять секунд і між вправами перерва десять секунд. Поїхали! І так, перша вправа в нас буде для рук. Працюють кисті. Оберти всередину і назовні. Лікті не працюють, тільки наші кисті. Добре, досить. У наступній вправі нам потрібно прийняти положення сидячи. Піднімаємо руки вгору і розводимо в сторони. І в зворотньому напрямі. Вверх і в сторони. Працює вся рука. Долоні паралельно. Спину тримаємо рівно. Для наступної вправи нам треба піднятися і тулуб зафіксувати. Викидуємо таз вліво і вправо. Тут працюють косі м'язи пресу. тридцять секунд працюємо. Наступна вправа – це пружні присідання. Поїхали. Це пружні рухи під час присідання. Спустились вниз, зробили декілька присідів і поступово піднялись. Працюють м'язи ніг, п'ята не відривається.
Наступна вправа знову сидячи, трошечки ширше і нарізно. І починаємо вперед, натягнули носок, назад і в сторони. У вихідне положення. Напружуємо м'язи стопи. Наступна вправа – це віджимання. Ставимо правильно руки і кисті. Шия не випадає. Якщо важко, ставимо на землю коліна. Якісні віджимання. Наступна вправа. Вихідне положення одного і другого коліна дев'яносто градусів. Рука протилежна від коліна піднята. Не стукаємо коліном. Те саме. Протилежна рука
Якщо важко втримати рівновагу, тянемось.
головою вгору. Чудово. Приймаємо положення лежачи, згинаємо ноги у кульшовому і колінному суглобах. Тянемось руками до стоп. Поперек не відриваємо.
Наступна вправа. Теж лежимо, руки ставимо на підлогу. Піднімаємося вгору, робимо видих, підвертаємо таз і поперек. Стараємось відчути м'язи, які пропрацьовуємо. Наверху видих. Наступна вправа хороша для початківців. Ось так ставимо руку і протилежну ногу. Стараємось тримати руку і ногу рівними. Після відпочинку змінюємо положення. Наступна вправа – це стрибок шорт-трек. Вистрибуємо в сторону, ніби хочемо щось перестрибнути. Щоб збільшити навантаження, збільшуйте ширину стрибка. Тримаємо рівновагу.
Чудово! Наступна вправа для заминки – це верблюд. Розтягуємо усю передню частину нашого тіла. Можна легко запрокинути голову. Пупець тянемо вперед по діагоналі. Чудово! Ми закінчили. А завтра попробую повторити це тренування зранку знову. До зустрічі! Бережи себе!